Перш за все хочу висловити слова подяки начальнику обласної військової адміністрації за довіру та за призначення мене радником з питань залучення інвестицій. Станом на сьогодні ми вже маємо успішний досвід співпраці з обласною військовою адміністрацією в рамках реалізації проєктів з підтримки постраждалих громад за рахунок залучення фінансування від іноземних донорів. Зокрема, за безпосередньої участі Сергія Петровича Лисака було створено один з найсучасніших на території України центрів для довгострокового розміщення внутрішньопереміщених осіб, а також ресурсний центр для їх персонального розвитку. Центр знаходиться в, в місті Дніпро, і станом на сьогодні в ньому проживають вісімдесят внутрішньопереміщених осіб. Це двадцять п'ять родин, які прибули до нашої області з областей, де ведуться активні бойові дії. Завдяки безпосередньо залученості Сергія Петровича внутрішньопереміщеним особам надається вся необхідна гуманітарна допомога, надаються безоплатні сервіси, такі як психологічна та юридична підтримка, допомога з працевлаштуванням. Окрім цього, від початку широкомасштабного вторгнення за безпосередньої кооперації з ОВА ми доставляємо на територію області для лікарень медичні засоби, а також відповідну медичну техніку. Окрім цього, в постраждалих громадах Криворізького району було створено, пробурено свердловини на воду. В тих громадах, де внаслідок теракту на Каховській ГЕС вода зникла, вода повернулася в громади за рахунок підтримки іноземних партнерів. Наразі за ініціативи Дніпровської ОВА ми працюємо над проєктом оновлення водопровідної мережі в селищі Гречани Поди Криворізького району. За рахунок залучення іноземних інвестицій ми оновлюємо каналізаційні мережі на двох вулицях цього селища. І ми вже очікуємо, що незабаром більш ніж шістдесят домогосподарств зможуть отримати безперебійний доступ до чистої води. Окрім цього, активно відбувається підготовка до найбільшого в історії області міжнародного молодіжного форуму «Державотворець. Дії заради майбутнього». Ми залучаємо спікерів міжнародного рівня, а також очікуємо прийняти більш ніж пів тисячі гостей з усіх куточків України. Усе для того, аби показати, що Дніпропетровщина – це регіон-лідер, це регіон, який відкритий до новітніх ідей та амбітних проєктів. Щодо майбутніх планів, то наразі ведеться активна комунікація з міжнародними донорами в рамках створення в області найсучаснішого в Україні освітнього хабу. Окрім цього, в рамках підтримки закладів охорони здоров'я області ми шукаємо фінансування для оновлення матеріально-технічної бази, лікарень та амбулаторій. Звичайно, як і раніше, Дніпропетровщина залишається регіоном, який прийняв найбільшу кількість внутрішньопереміщених осіб. Саме тому продовжується процес розширення центру довгострокового проживання внутрішньопереміщених осіб в Дніпропетровській області. Дніпропетровська область готова і надалі підтримувати внутрішньопереміщених осіб, і для цього ми залучаємо гроші міжнародних партнерів. Важливо зазначити, що будівництво здійснюється винятково за рахунок іноземних інвестицій і жодної копійки з державного чи регіонального бюджету ми не беремо.
За кожен витрачений цент наших іноземних партнерів ми прозоро звітуємо. На цій посаді на підставі наявного успішного досвіду залучення іноземних інвестицій я буду займатися залученням міжнародних партнерів, їх супроводом, а також промоцією області на міжнародній арені. Впевнений, що разом з керівництвом ОВА нам вдасться залучити іноземні інвестиції та створити багато корисних проєктів для області та її мешканців.